Вітаю, ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі ВІТА, в якій ми знайомимо вас з людьми, які творять сучасну історію сильної країни. Тож наші сьогоднішні гості – розробники техніки, яка наділяє наших воїнів на передовій суперсилами. З автором ідеї та конструктором приладу нічного бачення поговоримо далі. Прилади нічного бачення для оборонців виготовляють вінничани Денис Клімов та Максим Волосович із громадської організації «Дорожній контроль Вінниця». За півроку на різні напрямки таких передали понад сотню, ще на два десятки мають замовлення. Прилад складається з монітора, що розташований в салоні, зовнішньої камери і електропроводки зі штекером живлення і штекером підключення монітору. Встановлюється дуже просто на дах автівки. Камера на магніті з регулюванням, монітор на торпеду. Штекер монітора підключають до прикурювача. Встановлення приладу займає до хвилини. Тож розпочнемо розмову з Денисом Клімовим, а далі доєднаємо до нашого спілкування Максима Волосовича. Я рада вас бачити, Денисе, здоровим, усміхненим.
Навзаєм, Олена.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що Денис був в епіцентрі вибуху 14 липня під час ракетного нальоту РФ на будинок офіцерів. Як сьогодні почуваєтеся? Чи вдалося відновитися?
Ну, повністю відновитися не вдалося. Є ще якась певна кількість уламків в тілі, які ще з часом потрібно буде діставати. Є певні моменти з слухом, перепонок так і немає, але будуть встановлювати штучно. А так більш-менш, бачите, стою перед вами.
Ми раді цьому і раді тому, що ви можете сьогодні розробляти, бути головним ідейником таких цікавих розробок, як прилад нічного бачення, який сьогодні тут у нас представлений. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити його, що саме стало поштовхом для того, щоб допомагати таким чином нашим військовим?
Після того перельоту ракетного удару трошки було часу на лікування, да, не займався майже своєю роботою. Займалися, ну, як з початку війни волонтерством, і попав мені в руки пристрій, такий невеликий нічничок цифровий, який вдівався на оптичний приціл. Він мав би виконувати функцію нічника для снайперів там, чи ще для чогось. Ну, він такий, ну, скажімо, м'яко був дуже китайський.
Угу.
І то наштовхнуло все ж таки зробити правильний, гарний, хороший нічник з гарною якістю для снайперів. Потім ми переробили концепцію, зробили для водіїв, бо то більш актуально на сьогоднішній день було.
Ви, напевне, мали власний досвід того, оскільки ви є і співзасновником дорожнього контролю, що часто доводиться їздити вночі і контролювати процеси. Саме це стало поштовхом для того, щоб вдосконалити і нашу техніку на фронті, на нульових позиціях.
Ну, дійсно, на нульових позиціях на фронті техніка їздить без світла. Це є велика проблема. Багато Водіїв злітають з дороги через те, що нічого не видно. Дуже повільно не поїдеш, чути звук двигуна. Ворог, він теж пильнує, теж шукає наші автомобілі, теж не спить.
Вичисляють.
Да, і нам максимально нашим бійцям потрібно скритно рухатися, там, виконувати свої бойові завдання, а з світлом це робити нереально. Без світла, там дороги майже знищені, дорожнього покриття немає, залетіли в яму, розрізали колесо. Не залетіли в яму, злетіли з дороги в кювет. Включили світло, стали мішені. От і в нас з'явилася ідея все ж таки з цим поборотися і дати нашим хлопцям можливість скритно пересуватися вночі, виконувати свої бойові завдання.
Розкажіть нам, будь ласка, який еволюційний шлях пройшли ваші пристрої від того першого, який ви створили, до такого вже вдосконаленого, укомплектованого?
Шлях еволюційний дуже великий від звичайної камери відеонагляду, яка чіпляється в будинку, і звичайного монітора, і ми потім... В нас було дуже багато критеріїв. Перший критерій – це потрібно було зробити, щоб не було навіть долі секунди затримки. Ми перепробували дуже багато камер, перепробували дуже багато моніторів, різних варіантів підключення. Ми зробили, наче прилад, в якому немає зовсім затримки. Тобто ми як бачимо, так і бачить камера. Тобто затримка, щоб ви розуміли, на великій швидкості, там 50, 60, 70 кілометрів, в якусь долю секунди це нам буде, ну, для прикладу, ми будемо бачити відстань до бордюра чи до кювета метр, а вже колесо буде в кюветі.
В ямі.
Да.
Угу.
Тобто це перше, від чого ми намагались, скажімо так, ізбавитись. Потім засвіти. Наче зробили все, немає затримки, все, камера почала реагувати на засвіти. Тобто,
Тобто якісь спалахи, вибухи, які могли засліпити камеру на декілька секунд, поки вона відновиться.
да, на декілька, на пів секунди, на секунду, поки вона переключалась між денним, нічним режимом, потім забрали змогу переключатись на денний режим, але вона все рівно засвічувалась, ставав білий екран, нам казали, та там ніхто світом не їздить, ніяких засліпів не буде. Але там є вибухи, вони теж засвічують камеру. Потім, коли від цього ізбавились, почали гратися з варіантами, як захиститись від перешкод, від різних електромагнітних перешкод. Банально, генератор автомобіля, він теж дає свої перешкоди.
Генератор автомобіля. А яким чином він...
А магнітне поле крутиться, ротор, статор, вони крутяться. І за рахунок магнітного поля, за рахунок виробітку цієї енергії, воно
А як псувало взагалі картинку?
різні смужки по екрану, вона розпливалась, картинка, розбігалась, смужки бігали по екрану вверх-вниз.
Генератор не довелося викидати?
<laughs> Автомобілі мають бути з генератором все ж таки.
Як вирішили питання?
Вирішили правильним екраном, правильно екранували всю проводку, все, поставили пристрої, які забирають на себе на ці всі перешкоди.
Але потрібно, щоб пристрій і не бачили наші вороги. Чи сьогодні можна вже впевнено сказати, що він маскується?
Ні, це в будь-якому випадку не шапка-невидимка. Це не шапка-невидимка і це не те, що ми вділи і зникли взагалі. Його можна буде побачити в інший прилад нічного бачення. Да? В прилада є присутня інфрачервона підсвітка. В будь-якому випадку без цього ми нічого бачити не будемо. Просто як наше око пристосовано до денного світла, при денному світлі ми щось бачимо, да? Так камера пристосована під інфрачервоне. Для нашого ока невидиму підсвітку. Ну, в стандартних камерах підсвітка працює десь до 20 метрів. 20, ну є камери, які там пишуть, що 30 метрів підсвітка. Фактично немає ні 20, ні 30 метрів. Ми добились десь близько 150 метрів підсвітки. У нас підсвітка зараз наш водій, який користується цим приладом, бачить на 150 метрів вперед. Його можна побачити, скажімо, неозброєним оком десь з 20-30 метрів. Але з 20-30 метрів ми і почуємо сам двигун автомобіля, ми почуємо шум резини по дорожньому покриттю і все інше. В цієї підсвітки немає такого ефекту, якщо звертали колись увагу, автомобіль їде десь за поворотом, ми ще його не бачимо. А вже дерева, дорогу, все він освітлює. Тобто ми бачимо, що їде автомобіль, хоча в нас його в полі зору немає. Такого ефекту в інфрачервоної підсвітки немає. Тобто ми її не можемо ніяк побачити, крім прилада нічного бачення, якщо будемо дивитися прямо на нього. Якщо вже будемо там під кутом 45 градусів дивитися в прилад навіть нічного бачення, ми не побачимо. Ну, звісно, в тепловізор теж можна буде побачити в першу чергу двигун, тормозні колодки, вихлопну систему, все інше, ну, в тому числі і цей прилад.
Ми вдячні вам за те, що укомплектовуєте автівки наших військових такими пристроями, і вони насправді бережуть їхнє життя. Розкажіть нам, будь ласка, чи є аналоги у світі такого пристрою?
Так, є аналоги в світі. От зараз деякі підрозділи знімають ці аналоги з імпортної техніки і встановлюють наші, бо наш краще працює з тої техніки, яку ми отримали по ленд-лізу.
Отак. І дешевше, я впевнена, що порівняно з зразками іноземними.
Звісно. Звісно, мабуть, в десятки, а то й в сотні разів.
Бачите, як добре, що у нас українці такі майстерні і мають такі чудові ідеї. Розкажіть нам, будь ласка, ще про шолом. Це вдосконалена річ?
Так, це трішки вдосконалена річ. Спочатку ми все робили з моніторами, ставили їх в салон, ну, все, водій, ну, більшість, скажімо, бійців нормально ними користувалися. Але є категорія людей, яка каже, ой, а монітор світиться в салоні. Його теж можна з певної відстані побачити. Ми скільки не експериментували, ну, з 30 метрів в темряві його видно, з 40. Але багато хто боїться і каже, ні, не підходить. То ми зробили шолом. Ну, не зробили, а взяли, скажімо, Шолом, який був на ринку, і вирішили там трошки перепаяти його, перепідключити, щоб він працював з нашим обладнанням. Шолом може працювати як для водія, він надівається на голову, водій їде, він бачить картинку значно краще, ніж по монітору, бо картинка в його уяві виходить набагато більше через лінзу. Перший момент, коли потрібно дорогу бачити лише водію, коли лише водій їде, а там, ну, я завжди привожу приклад, там евакуаційна група, да, коли водію треба їхати, а медики роблять свою роботу ззаді. Він надів шолом. Коли це якась штурмова група чи розвідувальна група, яка має все ж таки вся бачити, що відбувається на дорозі, то в нас шолом розкривається і ставиться такий самий монітор на панель, і бачить весь підрозділ, що перед ними, як відбувається.
Скільки таких шоломів вже укомплектували?
Ну, загалом десь близько 140-150 приладів вже.
Саме шоломів, а таких це в цілому, загалом.
Ні, не саме шоломів, загалом, да. По кількості, скільки саме шоломів, вони вже працюють на сході, на півдні, на півночі.
Близько 150 вони вже працюють там на Сході. Які відгуки від військових, що саме в такому форматі від українців, від людей, які сьогодні також долучаються до нашої боротьби, можуть сьогодні працювати?
Ну, на сьогоднішній день тільки позитивні. З певним часом, коли ми відправляємо прилад, ми пишемо, телефонуємо людям, запитуємо, може є критика, дайте нам критику, дайте нам, що треба вдосконалити, що вам не сподобалось, можливо, є якісь нюанси. Поки всі кажуть, що все добре.
І ми раді це чути, і раді тому, що саме в такому форматі сьогодні в потужному, сильному ми можемо обороняти нашу країну. Нас дуже втішає те, що ви, окрім того, що вже маєте гарні результати, ви працюєте над новими розробками. Розкажіть, який пристрій ви сьогодні розробляєте?
Ми майже нікому цього не розповідали, ви, мабуть, будете першими.
У нас ексклюзив. <laughs> Уважно слухаємо.
Так, зараз майже вся техніка нашого ворога, який на нас постійно нападає, працює за допомогою лазерів. Чи то за допомогою лазерного дальноміра працює танк, чи то за допомогою лазера працює наведення різних птурів, типу корсарів, всього іншого, те, чим вони користуються. І хотілося б виявляти це. Хотілося б, щоб наші хлопці, навіть не маючи в полі зору того танка, але вже знали, що той танк намагається на них навестися.
<laughs> Це б вберегло дуже багато життів.
Так само снайпери, вони зазвичай перед тим, як почати працювати, за допомогою лазерного дальноміра відбивають відстань до цілі. Мінометники за допомогою дальномірів відбивають відстань до цілі, щоб прорахувати на калькуляторі, куди буде летіти їхній снаряд.
І зважаючи на те, ми зараз робимо детектор лазерного випромінювання в певних діапазонах для того, щоб наші хлопці розуміли, що на них наводиться, з якої сторони наводиться, і щоб приймали контрміри.
Як він виглядатиме, в якому форматі, чи це його можна буде прикріпити на шолом чи на тіло?
На сьогоднішній день в нас є два варіанти. Перший варіант – це буде маленька коробочка, трішки більше, ніж коробочка від сірників, яка буде чіплятися на бронежилет. І ми будемо тоді розуміти, що якщо він здетектував, да, він нам повідомив про небезпеку, ми будемо знати, що вона десь спереду. І інший варіант – це буде встановлюватись на автомобіль з системою кругового огляду, коли буде детекція все ж таки лазера, він буде водію казати, з якої сторони це все відбувається.
Така достойна річ, насправді віримо в те, що у вас все вдасться і зможемо зберегти і наші життя, наших військових, і техніку також вберегти. Яка собівартість такого пристрою?
Так, це дуже важливо.
І чи бачили ви таке взагалі у світі десь, чи підгледіли в когось?
На сьогоднішній день не готовий сказати собівартість цього пристрою. Плануємо вкластись десь в $200. Але все залежить від подальших випробувань і як воно буде працювати.
Ну, це дуже мало, $200.
Можливо, ну, ми взагалі хотіли б 150, але бачимо, що поки що не вкладаємося в цю суму.
Але якщо масово матимемо таку техніку, насправді можна суттєво вигравати.
В тебе ціляться, тебе попередили. Це я назвав малу кількість того, від чого воно буде працювати. Лазерна цілеуказательна зброя. Навели тільки, ну, ті підрозділи, які їх використовують, тільки навели на бійця, він вже знає, що навели. Він може відпригнути, зайти за укриття. Далі це ще один із варіантів. Ми хочемо зробити детектор приладу нічного бачення, це в ті ж самі коробочки він буде, і детектор дрона з камерою нічного бачення. Якщо буде інфрачервона підсвітка, він буде про це сигналізувати. Тобто, якщо він це буде бачити, він про це буде повідомляти бійця, ну, боєць буде приймати контрміри.
Сьогодні хочу запитати у вас, чи готові ви в майбутньому ставити на потік такі ваші розробки, можливо, розширюватися, адже оборона країни, вона не зупиняється на нашій перемозі, яку ми обов'язково досягнемо. Чи плануєте, можливо, якусь чи в оборонну сферу долучитися, аби такі пристрої могли нас захищати багато років?
Ну, на сьогоднішній день наша ціль – перемога. От ми робимо все для перемоги. Коли ми переможемо, тоді ми вже і будемо думати, чи є смисл далі цим направленням займатися, десь розвивати ще щось. На сьогоднішній день наші всі розробки, все, що ми думаємо, це не єдина, скажімо, розробка, над якою ми зараз працюємо. Ще є розробки, ще є детектор дронів, який буде, от серійні дрони, які випускаються типу аутелів, типу мавіків, все інше. Десь за кілометр він буде його чути і сигналізувати бійцю про те, що є десь дрон.
Ну, це все направлене на нашу перемогу. Після нашої перемоги побачимо, чи буде смисл цим займатися. Головне – перемога.
Тож насправді рухаємося за нашою перемогою, боремося і завдячуючи таким чудовим людям, винахідникам, як ви, я впевнена, що ми обов'язково її досягнемо. Дякую вам, Денисе, за розмову, за пристрої, які ви створюєте.
Разом до перемоги.
Тож далі хочемо доєднати до нашої розмови Максима Волосовича. Я вас вітаю, Максиме. Як нам повідомив Денис, ви, власне, саме той самовідданий винахідник, який береться за будь-яку, навіть неймовірну ідею, яку вам пропонує Денис.
Доброго дня.
Але найцікавіше, що у вас виходить, як бачимо. Розкажіть, будь ласка, який шлях помилок чи поламок ви пройшли, щоб мати ось такі чудові результати?
Шлях насправді, наче в часі невеликий, здається. Він, починаючи з осені, в уяві таке, що це вже роки пройшли, скажімо так, бо було дуже багато експериментів, дуже багато проб і запчастин, і було по-всякому. Було і таке, що і горіло, і замикало, і просто по-всякому.
Світло вимикали по всьому районі?
Ні, не вимикали, <laughs> стоять запобіжники, слава Богу, в цьому плані було все хорошо. От. Але дійсно було багато експериментів. Намагалися починати з самого початку, як все Денис розказав, старалися зробити якнайдешевше, щоб всім було доступно, щоб всі могли собі поставити.
Дешеві укомплектування, але якісно виконано.
Да. От. Ну, опять-таки, що дешеве, то не дуже, <laughs> скажімо. І доходили до определеного балансу, щоб воно було і більш-менш якісно, і, ну, в доступну ціну.
Звідки брали матеріали?
Матеріали брали по-разному і навіть в наших вінницьких магазинах, і по Україні замовляли. Інколи навіть приходили з Китаю замовляти, хоч і довго чекати, дуже по-різному.
Але вдалося цю логістику вибудувати. А ми бачимо, що у вас дуже гарний захист.
Прилад іде водозахисний, там приблизно виходить IP67. Тобто він не боїться влаги, але купати його все ж не потрібно. Це електроніка, це техніка, всяке може бути.
Механічні пошкодження все одно можуть бути, але потрібно з ним обережно поводитись.
Так, дійсно, може бути все. Опять-таки, це електроніка, яка, ну, боїться і перешкод, і ударів, і всього. Ну, стараємося робити, щоб воно витримувало хоч якось щось.
І дуже важливо, щоб був захист від переламів, адже можна переставляти цю техніку від автівки до автівки. Наскільки це нині адаптовано і мобільно?
Нині стараємось максимально адаптувати.
Щоб перекидання, скажімо, з машини на машину займало там буквально декілька хвилин, а то й, можна сказати, там, до 30 секунд, да, в залежності від того, де стоїть автомобіль, як складно його виключити і підключити.
Розкажіть нам, як воно все під'єднується? Це ставиться наверх,
Під'єднується дуже все просто. Роз'єм прикурювач, іде в штатне гніздо прикурювача, і роз'єм живлення, і роз'єм відео до монітора або шолому.
монітор встановлюється біля керма.
І камера. Монітор тут же по бажанню, скажімо, водія. Він може бути як на торпеді встановлюватись, так і на козирьок сонцезахисний. Тут же по бажанню кожного.
Тобто, якщо в разі, наприклад, дощ піде, то нічого не розмокне, тут все захищено також.
Так, воно захищено, ми заливаємо його, герметизуємо, щоб воно виконувало свої функції.
Угу. Розкажіть нам, будь ласка, з чого складається, якщо це не засекречена інформація, з чого складається пристрій? Ми бачимо тут у вас декілька об'єктивів.
Трошки вложено сюди також. Складається з корпусу, з камери з чутливою матрицею, з лінзи, яка більш чутлива до темноти, і з інфрачервоною підсвіткою з лінзами. Опять-таки з потрібним нам кутом, щоб можна було встановити на автомобіль.
Як вдалося досягти того, що немає втрати швидкості сигналу? Ось те, що ми з Денисом проговорили, що ми можемо бачити за декілька метрів і не встрибнути в ту яму.
Вдалося опять-таки все експериментами. Багато залежить від самої матриці і те, як вона, скажімо, підлаштована під монітор. От. Якщо це ми вже візьмемо там більш дорогу якусь якісну, там, скажімо, під 4К, як би ви не хотіли, все одно буде якесь по затримці відео.
А що стосується спалахів, як вдалося це питання вирішити?
Спалахів тут опять-таки встановлений фільтр, який захищає нас від нічної сліпоти, назвемо це так. От. І, в принципі, і витримує і ближнє світло, і спалахи, не засліплює екран.
Скільки часу ви працюєте над розробкою і скільки часу нині займає у вас його виготовлення?
Займаємось, ну, Денис вже казав, що наче з вересня з того року. Но почалося це вже набагато раніше, бо багато було роздумів, як можна було б допомагати, скажімо, з глибокого тилу нашим хлопцям.
Але остаточний вже такий ідеальний формат з'явився коли?
Остаточний формат десь, напевно, в вересні вже ми почали тестувати, тобі ж спочатку на своїй машині встановлювали його штатно, каталися і перевіряли.
От, дуже багато перевірок, щоб не було першому затримки. Нині багато залежить від попередніх замовлень і як вони виконуються. Тобто буває таке, що ти можеш і за сутки зробити його, все піде хорошо, а буває, за ним ти можеш і 4 дні їздити, перевіряти, переробляти. Ну, буває всяке. Стараємося влазити в прилад, щоб виходив десь 2 дні.
Угу.
От. Ну, опять-таки, попередні закази.
Але замовлень чимало, попит на такий пристрій є.
Так, він зараз, хлопці беруть, він дійсно зараз потрібен.
Дякую вам, Максиме. Насправді, бачачи такі результати, які ви досягли за короткий термін, ще й не маючи технічної освіти, можу констатувати, що з такими людьми українці дійсно непереможні. Дякуємо вам за розмову і за допомогу нашим воїнам.
Дякую, разом до перемоги.
Тож українці вчергове доводять, наші можливості безмежні. Головне правильно направити їх до нашої боротьби за перемогою. Це була програма «Наші». Зустрінемось.